Український трилер, де головний ворог героїв – їхня тупість. Вони грають в баскетбол під землею і ходять дзюрити на електропровід. Чому? Ну, мабуть, після матчу вирішили підзарядитися. Фільм з майстерними акторами і феноменальною монтажерською роботою. Рейтинг на IMDb 4 зірки.
Nice.
Поряд з такими фільмами, як «Людська багатоніжка» або «П'ятниця 13», 10-та частина. Якщо ж брати для прикладу інший жанри, то український трилер оцінили майже так само, як і 50 відтінків сірого. Це все перший український трилер «Штольня». 2006 рік. Українськомовний саундтрек від Потапа, який часто крутили по М1. Можливо, ви чули цю пісню в дитинстві, а можливо, ви були надто юні, аби вам дозволили дивитись такий срам. Тому для мене цей трек взагалі не знайомий. Нас вітає неінформативна заставка про хрещення Русі і язичників, яким не сподобались тогочасні реформи.
Якщо хтось сприймає реформи як лише покращення рівня життя людей, це неправильне розуміння реформ.
Абсолютно точно, да.
А щоб люди не занудьгували від такої заставки, фільм одразу нас кидає у вир динамічної операторської роботи. Тут на матчі ми намагаємось роздивитись трьох головних героїв. Це Бита, можливо, Віта, чи може Вита, але виявляється Біта, просто бос по життю, хуліган і дамський угодник. Також він недолюблює малька. Мальок – стереотипний ботан в окулярах, який все знає і виявляється дамським угодником кращим за Біту. А от Ден – просто хлопець. Далі нам показують двох інших героїнь. Катю, гарну дівчину, і Вікі, просто дівчину. Такий висновок зробив, бо Катю хотіли всі хлопці, а Вікі ніхто. Ця компанія студентів-археологів опинилася в одній групі на практиці і поїхала до професора на розкопки. По дорозі вони умудрилися збити птаха. Далі йде чудове поєднання дивного монтажу і яскравої акторської роботи. Але, якщо чесно, плювати на того птаха, коли можна подивитись на дівчат, чи не так? Перший скример у фільмі – рука професора. Професор, схоже, явно недолюблює своїх студентів, раз так з ними вітається. Це взагалі один з небагатьох скримерів у фільмі. Далі йде зйомка з-під коліна.
Снимайте в нормальном ракурсе, а не из-под колена.
Тут привіт моєму ректорові Леоніду Павловичу.
Hello there.
Увечері професор розкриває свою мету – знайти статуетку язичницького бога грому Перуна. Може, щоб поставити на шафі поряд з фігурками Тора і Локі. Та він раптово зникає, залишаючи записку, яку прочитають в останні 15 хвилин фільму. Зав'язка завершується, коли студенти випадково знаходять вхід в штольню і вирішують просто зайти. Навіщо? Питайте в хлопця, який ламає четверту стіну і дивиться в камеру. Ну, мабуть, він знає відповідь. І от екшен. Ця атмосферна штольня, постійна темрява і часті крупні кадри обличчя і рук, через що екшену і не видно. І все це доповнюється, не побоюсь сказати, тупими сюжетними поворотами. Уявіть, Зараз ви в темряві глибоко під землею. Що вам потрібно робити? Звісно ж, зіграти в баскетбольний матч і потанцювати. Може, автори так показують, як змінились часи? Бо 1000 років тому тут, як розповідали на початку фільму, єдиною розвагою було жертвоприношення.
Покращення вашого життя вже сьогодні.
Або ще приклад. Ти виявився от таким генієм, фізиком, хіміком, медиком, просто альфа, сігма. І знайшов рішення, як врятуватися, зателефонувати. Знайшли трубу, і ти зміг спіймати мережу. Кому варто зателефонувати? Батькам? Можливо, професору?
Ренат! Ренат!
Ренат? Ні, та не цей. А якийсь мужик, який з'явився вперше в цій сцені в оточенні трьох-чотирьох дівчат. Ну, тоді все нормально.
No.
Що це за Ренат? Навіщо мальок зателефонував саме йому? Взагалі не зрозуміло. Звичайно, Ренат посилає його, говорячи, що тут на другій лінії в нього хтось, ймовірно, чергова дівчина. І от на 42-й хвилині сценаристи показують першу жертву. Просто хлопець Ден не витримав напруги і перечепився через мотузку. Стрес, страх і печаль заполонила героїв. І от майже відразу друга жертва, просто дівчина Вікі, після просто хлопця. Їй миша перегризла шию. Знаєте, ці миші зі штольні, ну, вони такі шиєїди. Далі знаходять ящик часів Другої світової війни з автоматом. Тепер вже можна і повідбиватися від мишей. Професор також виявляється не надто кмітливим. Схоже, він шукав студентів, щоб їх врятувати, і тепер питання, що він мав зробити, коли нарешті побачив їх в підземеллі? Ну, звісно ж, мовчки бігти на них в темряві як Квазімода, поки вони кричать один одному «стріляй». Ну, гідно, це переможець номінації «Найтупіший персонаж». У, вітаємо. І ось герой, який міг би конкурувати з професором, Бита, стає третьою жертвою. Адже він просто взяв і подзюрив на електропровід, який чомусь працював глибоко під землею. Це ж український трилер, тут треба не логіка, а видовище. Зі всієї компанії лишилися двоє. Сцена, де їх затоплює вода, додає драматизму, але нічого, чарівний монтаж вас врятує. Оп!
Magic.
І ви вже біля люка. І ось кульмінація. Виявляється, в цьому фільмі все ж був злодій. Це... Хто він?
Who are you?
Це ж тренер. Той, хто був на екрані всього 15 секунд на початку фільму. Неважливо, хто він, якби в нього була потужна мотивація. Але й тут облом. Він хоче знищити всіх християн, бо він язичник. Вже за 30 секунд його вбивають, і герої відразу ж знаходять вихід зі штольні. Епічний вибух, і вже закохані студенти йдуть під пісню Потап. Режисер визнавав, що створення цього фільму було для нього справжнім викликом, і він намагався дотримуватись духу Хічкока. Але якщо ви очікуєте на справжній жах, ви його тут не дочекаєтесь.
Для багатьох головних акторів цей фільм став дебютним і для деяких останнім. Наприклад, Біта так погрожував зубам малька,
Ну ж бо, мене впороти вирішив, ходи сюди, я.
<laughs> не розумію, чого не вдалася акторська кар'єра. Фільму не вдалося передати атмосферу. У момент стресу та страху героїв під час смерті Дена і Вікі мені стало нудно. Він не викликає страху, не розважає і не змушує переживати за героїв. Фільм просто провів персонажів від точки А до точки Б. Та важливо відзначити, що його знімали повністю за власний кошт, ще й українською мовою в 2006 році. Вирішив подивитися саме через те, що його зробили українською ще до того, як таке кіно стало популярним. Ймовірно, фільм не міг окупитися через конкуренцію російськомовних стрічок, і проект виявився провальним з фінансового боку. Щодо помилок у фільмі, то їх тут багато в усіх аспектах. І в монтажі, і сценарію, і операторській роботі, але помітно, що сюди вкладали душу, і потенціал у фільму був. Тож за старання я оцінюю цей фільм на пів кіло з кілограму. Не міг не сказати, Павле Лі, який виконував роль Дена, ти був справжнім героєм. Дякую.